Туристичний презент, безкоштовні екскурсії у подарунок до ювілею Івано-Франківська підготували обласне управління та міський відділ туризму. Щонеділі цікавими розповідями охочих розважатимуть акредитовані екскурсоводи та краєзнавці. А показати таки є, що запевняють ініціатори пізнавальних мандрівок. Головна родзинка нашого міста в його різноплановості.
Тут є і польська доба, австро-угорська доба, радянська доба, українська доба, і воно в цьому плані і цікаво. І плюс це архітектурні пам'ятки, які у нас дуже цікаві. От, стиль сецесії у нас переважає, але є і барокові споруди, є унікальні споруди, є унікальні майстри розпису церков.
Екскурсії містом підібрали теж неабиякі. Навіть провели конкурс на найцікавіші пропозиції. Серед тих, які отримали переможні лаври, мандрівка мілітарними об'єктами Станіславова. Починаючи від старого бастіону, подорож місцевими перлинами військової історії триватиме 2 години. Цікавих та маловідомих фактів на будь-якого слухача вистачить.
Наше місто, воно завжди було таким от, ну, військовим. Тут дуже багато, спочатку це була місто фортеця, де був потужні фортечні укріплення, гарнізон. Потім стояли австріяки, поляки, радянські війська. Тому в нашому місті дуже багато будинків, площ, якихось просто місць пов'язано от саме з військовою історією. І от на перший погляд навіть такі, які, ну, церква, здається, що вона може бути з військовою. Але от якщо покопатися, то дійсно щось там таке було.
Безкоштовний екскурс в історію міста – чудовий презент не лише для гостей, але й для тих, хто тут мешкає, адже вулиці Станіславова досі приховують чимало таємниць.
Було би цікаво дізнатися більше про наше місто. Хоч дивлюся, програма «Вулиця», от, більше дізнаюся, ну, але я думаю, що ще би щось екскурсоводи більше би додали.
От до Києва приїжджаю, у Києві я все там проходжу, в Франківську живу і <laughs> все щось. Приїжджаєш так, знаєте, вдома сядеш на дивані, там що то, або на роботу побіг, та й з роботи, там така, так що це дуже добре, що ви організовуєте.
Перші ексклюзивні екскурсії стартують напередодні Дня міста 6 травня. Розпочинатимуть мандрівки опівдні від площі Ринок.